Ворог не полишає гатити по Херсонщині. Жахливі наслідки авіаудару по селу Козацьке Новокаховської громади показав у телеграмі голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Окупаційна армія скинула дві керовані авіабомби на населений пункт учора уранці. В результаті загорівся один житловий будинок, зруйновано цілий під'їзд п'ятиповерхівки. Ніхто з цивільних не постраждав.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, долучається до нас. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий ранок.
Як зустріли цей ранок, як зустріли цей день і, власне, новий тиждень жителі Херсонської області?
На жаль, знову під вибухи ми просинались сьогодні зранку. Знову росіяни обстрілювали Херсон. Окрім цього, скинули 4 керованих авіабомби на Берислав, 3 і одну на Новоберислав. Поки що по наслідках немає інформації, трошки пізніше прокомунікуємо. Вночі на Берислав також був нальот російських дронів. Був скид вибухівки з одного з дронів близько першої години. І там постраждав один чоловік, і також дівчина, дитина 15-річна отримала поранення і була доправлена до лікарні, до районної, і там лікарі вже поставили діагноз поверхневі і осколкові поранення. Але дитині нічого не загрожує, життю не загрожує, за словами лікарів. Будемо слідкувати за її станом. Окрім цього, постраждали 3 автівки в області внаслідок обстрілів, 3 приватних будинки, медичний заклад, освітній заклад. Росіяни продовжують гатити по освітніх закладах, як завжди, на жаль.
А логіка ударів по освітнім закладам яка? Вони вважають, що там скупчення саме наших військових?
Чесно кажучи, важко сказати. Думаю, що вони так вважають, але в них також є розвідка, яка може, мабуть, їм розповісти, що там нікого немає. Чому саме вони гатять по цим закладам, мабуть, для того, щоб там не можна було ховатися, чи, чесно, важко сказати по багатьох напрямкам, яка там у них логіка.
Зрозуміло. Пане Олександре, окрім обстрілів, на додачу до обстрілів ще й негода в регіоні вирувала. Які наслідки? Чи багато людей без електропостачання на даний момент?
Ну, тут ми доволі таки швидко справляємося з обривами, тому що наші енергетики вже, як кажуть, навчені на цих миттєвих обстрілах постійних, які обривають лінії і ладнають швидко. Тут велика проблема саме на лівому березі, там і в Генічеському, і Скадовському, і в Каховському районі дуже великі проблеми, постійно вимикають. В Генічеському вже майже там добу немає світла, і люди не можуть дозвонитися ні до кого там. Так дійсно вирувала негода, і саме погане, що те, що окупанти не реагують на ці виклики для того, щоб людям відновити ці комунальні послуги.
І дотепер ситуація такою лишається. От Центр національного спротиву повідомляв напередодні, це було вчора, він писав про те, що через дефіцит кадрів вони не відновлюють зараз електрику.
І в тому числі це, і ще тому, що вони не планують і не хочуть вкладати в лівобережну Херсонщину хоч одну гривню чи рубль, як там вважати, але вони не планують нічого відновлювати. Навіть те, що вони там анонсують, будівництво там в Генічеську, дороги, все це ні до чого не призводить, коли закінчується на етапі заяв.
Якою зараз є гуманітарна ситуація в області? Чи вистачає харчів, чи вистачає медикаментів? І чи вистачає, власне, фахівців, які б займалися, лікували людей, займалися відновленням?
Так, по лікарям достатньо, по кадрам для того, щоб забезпечити 30% населення, яке залишилось, лікарів достатньо. Щодо відновлення, то, звичайно, у нас дуже багато роботи. І ці аварійні, в тому числі служби, і такі капітальні дуже потребують кадрів. І особливо роботи земельні, дуже багато роботи є, яка добре сплачується, там більше майже 1000 гривень в день пропонується людям, але люди все одно не дуже охоче йдуть працювати, при тому, що кадри є. Ну, люди є, які проживають поряд. Щодо гуманітарної ситуації, то по електрики Херсон забезпечений зараз ще 188 населених пунктів з 228 також забезпечені електрикою. Не можемо відновити тільки прибережні населені пункти, тому що там постійно обстріли з газом 79 населених пунктів з 88, які були підключені до газопостачання на правобережній Херсонщині. В принципі, чекаємо тільки звільнення лівобережжя для того, щоб продовжувати підключати електроенергію на прибережних населених пунктах.
Дякуємо вам. Спасибі за включення. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.